Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам небагато, але цікавих гарненьких прикрас. Почну я з ось таких сережок. Це яшма такого коричневого кольору, нагадує колір деревини. Щось таке мені щось нагадує воно. Так, проба на штифту. Так, і маленькі топазики понизу. 6,27 вага і розмір. Сама яшма 14 мм, повністю 17, але тут ще петелька, ось це зверху, я її не вимірювала. 1400 гривень, 38 доларів вартість сережок. Такі цікаві досить. У радіюванні. Наступні крупненькі сережки аметист в мене є. Ось такі тарілочки. З сердечками. 16 мм. Тут вага 12 грам, 1350 гривень або 37 доларів. Дуже такий світлий аметист, світленький. Ще в мене з аметистиками є ось такі сережки. Тут трохи інакший аметист. А ось ці 950 гривень або 26 доларів. Вони не важкі у радіюванні. Аметистик 7 мм, повністю довжина 2 см. Так от виглядають. І є ще в мене цікава каблучка, можу підійти до них. 17,8 розмір. Тут повністю аметисти великі, аметисти маленькі, але світленькі. Вона також 950 гривень. І по кольору камінці схожі. Наступна каблучка тут 17,5 розмір.
Тут натуральний корал. 1250 гривень вартість у неї. Ось так надягається і виміряється. 2,8 на 17-18 мм. Вона досить оригінальна, з таким ромбиком гарним. Ще, що підходить до кольору, в мене є цікавий чокер. Це, так, зараз, зараз, зараз. Довжина тут буквально 42 см. Дивіться, ось такий цікавий колір. Це не корал, це деревина в українському стилі. Дуже гарно виглядає. Сережки та кольє. Зі срібною фурнітурою. Ось такий замочок незвичний для кольє. І таким чином розстібається. І точно так застібається. Зазвичай ці можуть бути на браслетах застібки, але на кольє не зустрічала. Ось так виглядає. І сережки йдуть до нього такі. Мені здається, що каблучка також до них підходить, але тут уже вам вирішувати. Можна змінити замочок, бо тут ось така петелька, а можна і лишити так. Це також срібло. У сережок 650 гривень вартість, а кольє 1000 гривень. Придивіться, мені здається, досить цікаво. Це в мене буде перше таке маленьке відео, і друге, сподіваюся, що вечірнє також <laughs> сьогодні у нас вийде. Ось так, як все разом. Ну, корал, він не такий яскравий. Ну, він рідко буває такий яскравий, якщо натуральний. Але виглядає дуже гарно і у своєму стилі. Ось такі у мене прикраси. Будь ласка, напишіть, як вам, чи подобається такого плану. А, можу ще додати <laughs> з пресованої бірюзи сережки. Ну, вони просто також цікаві. І так на мене й дивляться, і просять, щоб я їх показала. От вони просто будуть гарно виглядати на вушках. Бірюза пресована 1150 гривень, 31 долар. І 10,77, ну, вони крупні за вагою. І також крапельки, напевно, тому я й мала їх показати. І 16 мм сережка, 2,5 повністю, прям така крупна-крупна.
Також би їх до якогось намиста, але у мене щось тут небагато <laughs> вибір синього намиста. Це халцедон, чокер халцедон, ну він такий більше морської волни. От. Поки що для цього відео це в нас все. А ще забула додати, що тут проба українська, але лише на одному штифтику, на іншому просто клеймо. І вони у радіюванні виглядають як з білого золота. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Хочу скоріше завантажити це відео. До побачення.